Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з малювання. Дітки, подивіться, котик-муркотик знайшов собі біленьку тарілочку і просить вас, дітки, щоб ви її розмалювали, і з неї було приємно їсти. Зробимо гарну тарілочку для котика-муркотика, дітки. Тож приступаємо. А на заняття нам сьогодні потрібен кольорові фарби, стаканчик з водичкою, пензлик, серветка, ватна паличка і з білого аркушу паперу вирізати заготовку круглої тарілочки. Можна прикласти тарілочку, звичайно, і обвести рівний кружочок. Дітки, спочатку на круглій тарілці заготівочці промальовуємо голубий обідок. А тепер позначимо ватною паличкою серединку нашої тарілочки. Ось так. Беремо пензлика і квіточку на тарілочці я хочу намалювати синього кольору. Фарбу набрали всім ворсом і прикладаємо зверху, знизу, зліва, справа і посередині. Ось така квіточка в мене вийшла. Змиваю пензлика. І по краю тарілочки хочу намалювати зелені листочки. Теж набрала фарбу на весь ворс і листочки вгорі тарілочки. Два листочки. Внизу тарілочки. Два листочки. Зліва, справа. Ще набираємо і промальовуємо. Ось такі зелені листочки на тарілці. А зараз хочу намалювати ватною паличкою червоні ягідки. Набрала і промалювала.
Одну, дві, одну, дві, одну, дві, одну, дві, одну, дві. Ось таку красиву тарілочку намалювала я. Ми нальємо сюди молочка або водички для нашого котика. А яку тарілочку, дітки, намалювали ви? Надсилайте фото. Будемо чекати з задоволенням і напоїмо з вашої тарілочки котика. А зараз, дітки, ми говоримо вам з котиком до побачення, до нових занять.